Друзі, Chromecast Streamer TV 4K. Новий від Google 24-го року, 2024 року. Начебто все класно, але не без нюансів і не без якихось моментів досить таких неприємних. Тож, огляд, хоча він дійсно непоганий, непогано відтворює контент. Тож, огляд на каналі Технозон Україна. Поїхали. Я його відкладаю, побачите на розпаковці. Ми з вами на сайті, де ми можемо подивитися специфікації цього Google TV стрімеру 4K. 24-го року USA, тепер що там, кодове ім'я Kirkwood, це кодовий у нас код GRS6B, Google TV 14, сертифікацію Y2 NL1, звісно, Netflix, Prime і інші стрімінгові сервіси з підтримкою кодеків AV1, VP9, 264, 265 і є в нас HDR, HDR10+ і Dolby Vision. Який Dolby Vision далі в огляді подивитись, будь ласка, не лінуйтесь, подивіться до кінця. Є в нас Dolby Atmos і гігабітний Inter-Ethernet. Google Асистент і Google Cast. Google Cast працює, з Google Асистентом там ще своє питання. Ми не можемо вам сказати, що тут це супер девайс, хоча він заснований на Mediatek MT8696, чотириядерний, хоча тут написано 1,8 ГГц, 2 ГГц і прискорювач PowerVR GE9215 з класною формулою пам'яті 4 на 32. До речі, коштує він 120 баксів, і тут вже починається саме питання. А за що 120 баксів? За Google TV 14? Так цей Google TV такий обрубаний виявився, що ну, не можемо регулювати канали, хоча для нас це не сюрприз у Google TV. Немає голосового пошуку, хоча у Google TV на тому ж Xiaomi Mi Box S другої ревізії там працює голосовий пошук глобальний, і навіть у середині додатків працює, а тут не працює, якщо ти в українській мові. Не працює, от щось вони там перепрацювали. Хоча я вірю, що вони це пофіксять. Добре, з цим добре. За 120 баксів не додати жодного USB повноцінного, це б якийсь треш. Ми що зробили? Ми ось такий Baseus Type-C перевірений, скажімо так, адаптер Type-C на USB. Так, завели ці USB, вони працюють і змогли навіть під'єднати SSD-диски. SSD-диск під'єднали, але він не читає NTFS, читає тільки exFAT, прийшлось заводити диск на exFAT, і потім він запрацював. Це теж все, ладно, подолали, все працює, добре. А потім пульт не без із'янів. Подивитись, який факап з цим пультом, також не лінуйтесь додивитись.
І все це укладається у ціну 120 баксів. Так, у MTK є своя фішка з якістю зображення. Якість зображення дійсно на висоті і класно все показує, все добре, начебто. Все класно. Кольоропередача прикольна, і звук тут, і Dolby Atmos, і Dolby Digital Plus, і DTS є, і навіть пробігає десь там Dolby True HD у пробросі, і DTS HD Master Audio, але я їх не обіцяю, бо в мене на Піонері прострілило, на Harman Kardon не прострілило, і я тут не можу. Я кажу, що воно десь там з'являється, але не буду казати, що він є постійно, він там в мене мерехтить. То PCM, то Dolby True HD, коротше кажучи, щось то є, не без того. Але вибачте, за цю ціну, маючи там Dolby Vision, Dolby Atmos, начебто, все класно, можна купити RockTek G2. Зараз його ціна десь у районі 100 баксів. За 100 баксів? RockTek. І я можу його ще купити в Україні з гарантією приблизно за цю ціну, навіть не виїжджаючи з України, не чекаючи там 2 тижні. Ну, давайте так, закину вам опис під цим відео огляд на RockTek. Огляд закину і закину, звісно, посилання та ще й промокод technozon на RockTek на знижку на 5%. Але з цим Google стримером я вам скажу так, він показує. Він показує добре. І гігабітний LAN це добре, і сертифікація добра. Сьомий профіль, до речі, у Dolby Vision немає, щоб ви там не очікували якісь дива там не чекали собі. Але ось є як є. Я повинен вам казати усю правду. Посилання на нього опису під цим відео. Зараз йдемо, розкриємо його, подивимось розпаковку, а потім потестуємо з вами його і зробимо висновки. Але перед цим, будь ласка, підпишіться, натисніть дзвоник і круту акцію розмістив у опису під цим відео спеціально для вас. Все, перейшли. Google TV streamer 4K. Ха-ха-ха, купив на Амазоні, у нього не на Амазоні, а у Німеччині купив, коли був у відрядженні. Dolby Atmos, Dolby Vision, Google TV. Ну, вони тут багато чого розповідають. Знімаємо. Так, тут є пломба. Як на Apple, знаєш.
М.
Google полюбляє ці. Ой, щось я не туди виваляв це все. А ну, давай подивимося. Ого-гошечки, який він великий. Це так Оленка каже кожен раз, коли я щось роблю. Так, ну що тут? Звичайний 5-вольтовий адаптер. Ось такий пульт. Дуже, дуже мені нагадує пульт від першої версії, але трохи він більший. Трохи-трохи більший, дивіться. Ану, знімаю на дві батарейки 3A. Тепер сам по собі стример. Ой, він гумовий знизу.
Ух ти. Ух ти.
Він гумовий.
Цікаво.
Тут у нас Type-C-шечка, LAN RJ45, HDMI. А де? А так і немає USB-шки. Блін, ну як можна було робити і не зробити USB-шку? Тепер інструкція і ось такий дріт. За дріт, дякую.
Да.
Дріт такий собі, я тобі скажу.
Відчувається.
Відчувається.
Слухайте, ну що, налаштовуємо, під'єднуємо, тестуємо?
Розбирати.
Ні, тут нічого розбирати, він, бачиш, він такий сам такий по собі зроблений дуже добре.
Добре.
Так, поїхали. Друзі, відразу кажу, що я тестую відразу мережеві можливості. Бо для мене це перший девайс, сертифікований Google на 14-му Google TV, саме Google TV девайс, який має гігабітний LAN. Будь ласка, от зараз там практично гігабіт, 800 мегабіт, в мене питань якби немає стосовно його швидкості. 800 на, там, давайте, на 800 з чимось. Тобто, ну, навіть на 900 з чимось. Чистий гігабіт. Ідеально. 800 на 890. Можемо протестувати відразу, ну, ви розумієте, що я браузер встановив і, звісно, якийсь там отримав браузинг. Це стосовно питань, чи можна встановити браузер. Можете встановити. Якщо піти у мережеві можливості, то ми бачимо, що у нас є лише швидке підключення до мережі за допомогою QR-коду, за допомогою телефона. ASUS 5G з'єднано, є рівень сигналу, немає точки доступу. Це теж відповідь відразу на ті запитання, які частіше всього виникають. Давайте браузер підемо і запустимо. Під'єднав мишу через хаб. Зараз ще покажу такий прикол. Давайте 5 ГГц тестуємо. І в нас виходить 300, ну максимально, що я бачив, там 300-400 мегабіт. Зараз ми бачимо там 370-380. Це непоганий результат, але я розраховував на те, що буде трохи більше. Хоча цього достатньо для програвання будь-якого контенту, без питань. Давайте, що в нас ще тут вийде? 376, 350, ну, як я і розраховував. І зараз ще 2,4 ГГц тестуємо. І тут у нас середній результат приблизно там 50-60 на 80. Тобто на 2,4 навіть зупинятися не буду, бо, чесно кажучи, дуже брудна мережа 2,4. Якщо казати про інтерфейс, то це стандартний Google TV інтерфейс з каналами рекомендацій, на які ми не можемо впливати, ми не можемо їх сортувати, ми не можемо їх видаляти. Лише видаливши якийсь додаток, ви зможете це зробити. Є підтримка усіх стрімінгових сервісів, бо це повна сертифікація не лише DRM L1, а ще й Netflix. Можемо відразу піти у Netflix, ви побачите якість, при тому, що Netflix буде працювати у вас з автофреймрейтом, він навіть видає якісь попередження, ось автофреймрейт спрацював, і, до речі, якщо ви бачите зараз Dolby Vision, Dolby Atmos, там є позначка, що він підтримує Dolby Vision, Dolby Atmos. Тобто повна сертифікація. Навіть у YouTubeчик, якщо піти, то у YouTubeчику також ми можемо побачити, що в нас Програється там 4К за V1 кодеком, з HDR10, без зайвих питань. Ось, будь ласка, зараз 4К 60 FPS, і ви бачите вставку, там, де програє, AV1 кодек також у нас все програється ідеально. До того ж, є в нас можливість підтримки 5.1 звук. Далі, у AIDA 64 ми з вами, ну, ми бачимо відразу усі кодеки, які він підтримує. Тут, звісно, є і Dolby Vision, і AV1, і звичайні там Dolby Audio кодеки. Температури немає доступу, тому тестувати там нічого ми більш не можемо з тою температурою. Це Google TV 14. Мережа в нас з коннектом 780 мегабіт на секунду, досить непогано. І дисплей у нас дисплей відповідає PowerVR ROG GE9215. Процесор 4-ядерний Cortex A55 по 2 ГГц, але тут саме прикольно вийшло, що скільки б там в нас Google не кричав, що буде там з 14 64 бітна тільки 64 біт архітектура, ми бачимо, що це процесор 64 розрядний у режимі 32 біта. Ось, будь ласка, отака фігня. Ну і система сама по собі в нас, давайте подивимось, це Google TV Streamer Kirkwood 4 на 32. Ми ще під'єднали до нього SSD-диск. Відразу кажу, давайте ось через отакий хаб Type-C на USB і звичайний югринчик в мене там під'єднали. Ось такий більш потужний югрин металевий, як я робив огляд з активним охолодженням на Thunderbolt 4, на USB 4, він не піднявся, бо не вистачило живлення. А ось звичайні кармашики для SSD-шек, для M2 SSD. Але тут є один момент, він не може читати NTFS диски, і тільки якщо ви відформатуєте його у exFAT, він буде його читати і буде відтворювати з нього файли. Це факт. Стосовно інших стрімінгових сервісів, так, він може відтворювати будь-що, ви можете відтворювати Nexon, Megogo, будь-які додатки у повній якості з DRM L1, доступ до всіх фільмів. Будь-яке телебачення онлайн, будь ласка, працює, перемикається, це Full HD, нормальні OTT канали, тут якби в мене питань немає. А як і стрімінгові сервіси, до речі, я зараз використовую Nexon, Nexon TV, дуже класний сервіс за свої гроші, так просто ідеальний. Я вам скажу, у опису під цим відео є посилання, тицяйте на ньому, і там така ціна, що ви, ну, просто офігієте, бо за максимальний пакет там щось менше 100 гривень, це просто неймовірно. Все працює, будь-який фільм працює. Але я вас попереджаю з деякими моментами, які є у Google стрімері. Наприклад, ну, зараз в мене бокс, він українською мовою, немає глобального пошуку, хоча раніше на Google TV глобальний пошук працював в україномовному варіанті. Дивіться, фільм «Черкаси». Для того, щоб він шукав, потрібно щось тримати, цю кнопку. Фільм «Черкаси».
Фільм Черкаси воно знайшло у YouTube, знайшло ось просто Черкаси, заходимо, і ніякого пошуку у сторонніх додатках немає. Дуже прикро. До речі, цим пультом нормально начебто працювати, але сам по собі пульт лайно. Давайте я вам ще покажу, що в мене голос не запрацював навіть усередині додатків. Дивіться, фільм Черкаси. Знаєте, як на Google TV працює Something went wrong. Ну, щось в них не так працює. І ми повинні вам казати правду, як і завжди. А стосовно пульта самого, сам пульт лайно. Ну, Оленка, йди сюди. Давай покажемо нашим хлопцям, що в нас з пультом тут виходить, деяка лажа. Дивіться, сам по собі пульт, він люфтить постійно. Бачите? При тому, що це так противно клацає. Ви просто, коли використовуєте, він постійно вас, ну, ви взялись, ви там його там раз, і він у вас ходить. Це просто, вам не потрібно ніяких зусиль прикладати, щоб він просто тарахтить. І до того іноді западає оце кільце. Це, вони усі такі, я вже чув деякі відгуки, тобто з пультом тут є певні проблеми. Хоча пульт можна навіть шукати, на самому ТВ-боксі є кнопка, якщо натиснути на цю кнопку, то він буде просто-напросто ось таким чином.
Вібрує?
Ну ні, він не вібрує, просто квакає і все. Хоча сам по собі пульт має право на життя в тому плані, що в ньому є інфрачервона опція. Якщо ви підете у дистанційне керування і аксесуари, то можна налаштувати керування додатковими пристроями. Наприклад, в мене телевізор LG, можна керувати гучністю, живленням і джерелом вхідного сигналу. Також в нас є тут, давайте полазимо трохи у меню, екран і звук, звісно, підтримка в нас частот, ну, HDMI CEC працює, дуже все прикольно, все нормально, як і повинно бути. Динамічний діапазон у нас адаптивний HDR і Dolby Vision, є в нас auto frame rate не тільки через API від Google, є auto frame rate, який з плавним переходом, без вимикання у чорне, якщо підтримує ваш телевізор. Роздільна здатність до 4К 60 Гц, ну зараз ви бачите, до того ж він підтримує і цілі, і дрібні частоти. А також у додаткових налаштуваннях екрану можемо завдати бажаний динамічний діапазон, можна обирати формати кольору. І також у параметрах аудіо є вирівнювання гучності і посилення діалогів, зазвичай це посилення середнього каналу при багатоканальному звуці. Якщо ви хочете отримати, наприклад, якийсь 5.1 звук, то, будь ласка, ви бачите зараз вставку, Dolby Digital Plus працює. До речі, пробивається Dolby True HD у пробросі, до DTS HD Master Audio у пробросі, є DTS і звичайний Dolby Audio. Також є Dolby Atmos через Dolby Digital Plus. Тут я вам теж кажу все як є. Не буду казати нічого зайвого і кричати, що тут є Dolby Atmos через Dolby True HD, не буду. Стосовно Dolby Vision, давайте зараз підемо у тестування, у деяке Ну, я відтворював через Kodi. Давайте зайдемо. П'ятий, восьмий профіль без питань вмикає. П'ятий, восьмий також ви зараз бачите, як воно все вмикається, як воно все відтворюється з позначкою Dolby Vision. Без питань. Але не працює повністю сьомий профіль. Він в мене не завівся ні у якому разі, ні у якому форматі. Навіть коли я вмикаю сьомий профіль, він у чорний екран впадає і все, і плеєр вішається. До речі, на різних плеєрах. Якщо у когось запрацював сьомий профіль на ньому, скажіть, будь ласка, через який плеєр, які формати. Тут хоча б однослойний завести, а багатослойний я вже не кажу зовсім. Так як це в нас сертифікований Chromecast пристрій, давайте спробуємо трансляцію на нього. Так. І обираємо якесь відео на трансляцію, будь ласка, воно працює як, наприклад, там пульт і інші варіанти, все дійсно нормально запрацювало. Chromecast працює, і Chromecast працює з усіма варіантами, у тому плані, що я можу, наприклад, обрати трансляцію повного екрану. Давайте оберу. Но ваш пристрій повинен, наприклад, там транслюємо екран, і ваш пристрій повинен підтримувати саме трансляцію повного екрану через технологію Chromecast. Ну, якість, я вам скажу, така собі, хоча транслюю з Google Pixel 8 Pro. Ще один цікавий момент повинен попередити. Стосовно Matrix і інших моментів, усі додатки сюди встановлюються, сторонні додатки, все добре. Але якщо хочете отримати, там, наприклад, якийсь Matrix у повноцінному варіанті, Matrix не вмикається у, скажімо так, додаткових сервісах, але працює. Працює, в принципі, без обмежень, але падає, коли простоює TV-бокс, хоча потім стартує, коли ви починаєте щось передивлятись. Коротше, якось працює. Сказати, що він не працює, не можу, але цей пункт не вмикається. Що б мені вам ще показати? Ну, те, що я тут, в мене є моя бібліотека перегляду, те, що я там купую, я дуже люблю купувати контент якісний. Сказати, яка тут потужність, не зміг, бо Antutu постійно вивантажувала, коли я проводив тест. Грати на цьому TV-боксі начебто можна, але показувати я це не буду. Що тут грати? У стандартні іграшки Asphalt 8, у якийсь Real Racing та подібні, так вони працюють на усіх TV-боксах, навіть на яких застарілих 905X2, 905X3 процесорах. Тут воно дійсно буде працювати. Сказати, що тут будуть працювати емулятори PS2, не буду, бо тут 32-бітна архітектура, усі так чекали на 64 біт, але тут їх немає. Сказати, що це топ, наприклад, якийсь TV-бокс, теж не скажу, але має право на життя, і переходимо і робимо висновки. У якості висновків скажу, знаєте, досить така ситуація, за такі бабки я б ну, не купував би, мабуть. RockTek мій вибір за такі гроші, але Він показує. І показує непогано. Я теж можу сказати, я буду його навіть рекомендувати. Я його рекомендую як пристрій, досить, досить прикольний, але це не наша ідеологія. Він для вумного дому, для розумного будинку добре, класно для Google цієї екосистеми. Це буде прикольно, ти можеш там керувати зі свого смартфончика. Там, це прикольно, але це все можна реалізувати і на звичайному Android TV з ліпшим інтерфейсом, з ліпшими модулями, з модулями Wi-Fi. Коротше, рекомендуємо, а там же вибір за вами. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.